Доброго дня! Мене звати Лілія. Я рада знов привітати вас на моєму каналі. І сьогодні у нас з вами буде таро-прогноз для знаків води з 21 по 27 липня. Буду вдячна за вподобайку та підписку. А зараз давайте подивимось, що буде відбуватися на цьому тижні у раків. Давайте дивитися. На цьому тижні у раків буде, ви постанете перед якимось вибором. Щось вам треба буде приймати якесь рішення. Або ви просто захочете, можливо, вийти з якихось стосунків, або вийти, можливо, якщо вам захочеться навіть змінити, можливо, роботу. Бо щось ви бачите таке, що щось вас не влаштовує. І ви захочете саме це змінити. Можливо, прийшов час. Ось таке воно пов'язано з вашими емоціями. Можливо, ви побачите щось навкруги, де ви не бачите себе далі. Це або в стосунках, або в роботі. Ви бачите, що, можливо, немає розвитку, що ви йдете не туди, вам захочеться щось змінити, і ви постанете перед цим вибором. Я бажаю, щоб ви прислухались до себе. І карти кажуть про те, що вам потрібно відкласти ваші емоції. А ви такі дуже чутливі, дуже емоційні люди. Вам треба просто заспокоїтись і з холодним, знаєте, таким розумом, таким просто про себе проаналізувати. А чи дає мені ось ці стосунки? Або чи моя робота приносить мене задоволення? Я витрачаю дуже багато часу свого життя. Я даю роботі, яка такого не знаходить відгуку в моєму серці. А для вас дуже важливо саме, що ви відчуваєте. То робіть свій вибір. Робіть вибір на користь собі, щоб ви були задоволені вашим життям, щоб кожний день приносив вам саме задоволення. Я бажаю, щоб ваш вибір був правильним. Що якщо ви йдете з вашим партнером однією стежкою, то це дуже добре. А коли ви йдете вперед, а вас тягнуть назад, можливо, вам просто потрібно зупинитися і зробити вибір. І нехай цей вибір буде дуже вдалим. Вирішуйте, прислухайтесь до того, що ви дійсно хочете. Саме цей вибір буде правильним. Я бажаю вам гарного тижня. Нехай кожне ваше рішення буде дуже вдалим. Обирайте себе, обирайте правильний шлях. Шлях, де буде ваша дорога подалі такою, знаєте, щасливою. Нехай ваші мрії збуваються. У вас ще дні народження. Я вас вітаю. І, можливо, саме ці зміни потребують. Можливо, вони вам просто, так, знаєте, по долі. Гарного тижня вам, вдалого. Нехай у вас все вдається з правильними і вірними рішеннями. А зараз давайте подивимось, що буде відбуватися на цьому тижні у скорпіонів. Давайте дивитися, що у вас буде на цьому тижні. На цьому тижні у скорпіонів нібито у вас якийсь страх, або це перед подорожжю, або перед тим, що вам треба буде щось робити, і ви відчуваєте, що ваші дії або те, що ви хочете зробити, нібито вони такі, знаєте, складні для вас. Нібито ця дорога, вона для вас дуже така, знаєте, важка. Ви розумієте, що або карти кажуть про те, що ось ці страхи вам потрібно відкласти. Про те, що ось у вас теж карта вибору, але це може бути вибір між тим, що ви дуже хвилюєтесь перед вашою дорогою, або перед тим, що вам потрібно щось зробити. Але карти кажуть про те, що вам не треба хвилюватися. Нібито дорога ось ця, яку ви собі, можливо, запланували, або те, що вам потрібно зробити, вас це якось лякає, що те, що ви оберете для себе, можливо, ту дорогу, яку ви оберете для себе, вона буде правильною. Що нібито ось ці страхи, можливо, вони просто надумані вами. Або це досвід ваш, знаєте, колишній, і ви розумієте, що якщо я буду робити ось так, то це може привести до такого ітогу. А карти кажуть про те, що вам потрібно саме такому, знаєте, підсвідомому рівні ось цьому досвіду, який у вас був раніше, просто не звертатися, а робити так, нібито невдача просто неможлива. Нібито ви робите так, як, знаєте, як дитина, вона з легкістю робить щось. На цьому тижні карти кажуть про те, що вам потрібно відкласти ваші страхи. Нібито вони виходять на перший рівень, а вони не повинні бути в вашому житті. Кожен ваш крок робіть з такою, знаєте, легкістю. Нехай ваші колишні невдачі не зупиняють вас. Просто робіть вашу справу. І ви побачите, що вона робиться з легкістю, що ви досягаєте вашого результату з легкістю. Нібито, знаєте, от ви знаєте, що є, що ви не можете перестрибнути там трьохметровий якийсь паркан. Але це у вас, знаєте, нав'язано. Якщо у вас щось таке відбувається, то ви знайдете спосіб, як досягти це, як перестрибнути або обійти щось, якщо вам це дійсно потрібно. А на цьому тижні вам карти кажуть про те, що вам потрібно ось так обійти ваші страхи. Будьте сміливішими. Робіть щось, якось, знаєте, по-іншому. Вибір зробіть, який буде для вас, знаєте, можливо, якийсь новий в вашому житті. Я бажаю, щоб страху на цьому тижні у вас не було. Якщо у вас якась подорож, то ця подорож для вас буде вдалою. Чого я вам і бажаю. Просто бути сміливішим. І ваш вибір робіть так, як, так знаєте, з легкістю. Я бажаю вам легкістю на цьому тижні і гарного тижня, з перемогою, з силою, з впевненістю у собі. Гарного тижня! А зараз давайте подивимось, що буде відбуватися на цьому тижні у риб. Давайте, мої любі рибки, подивимось, що у вас буде на цьому тижні. На цьому тижні у рибок, можливо, щось так у вас пов'язано буде з фінансами. Можливо, вам захочеться вкласти кудись гроші, або вам запропонують щось, де треба буде розмірковувати, а чи вдала для вас це або пропозиція, або початок якийсь, чи вдалий він для вас. Можливо, вам будуть пропонувати щось таке на цьому тижні, і вам захочеться, нібито, знаєте, відсторонитися від якихось пропозицій. Але карти кажуть про те, якщо ви будете там, наприклад, не погодитись з усім, що вам кажуть, а обрати для себе щось, то ця пропозиція, нібито для вас вона дуже корисна. І вже наприкінці тижня ви будете задоволені собою. Ви побачите, що і ви зможете розгледіти з усіх пропозицій для себе одну, але дуже вдало. Цей тиждень для вас може бути початком нової справи або початком нового діла якогось. І пропозиції. Прислухайтесь до цього, що буде відбуватися. Можливо, саме на початку тижня. Нехай до вас приходять нові можливості, нехай вони відкривають вам нові двері. А ви будете дивитися і обирати для себе щось корисне. Цей тиждень, він для вас дуже вдалим. І на фінанси, і на початок, і на якісь пропозиції. Ви будете задоволені собою. Ви побачите, що, можливо, якась така у вас початок нової білої смуги в вашому житті.
Гарного тижня! Я бажаю, щоб ви завжди були задоволені собою, щоб в вашому житті були якісь нові пропозиції, щоб ви починали щось. І якщо ви будете починати на цьому тижні щось нове, то це принесе вам саме фінансову стабільність. Гарного і легкого вам тижня! Будьте задоволені собою! А усім нам бажаю мирного неба! Бережіть себе!